Українська асоціація футболу.
Welcome to the UAF channel. I'm Nicola Rizzoli. Here, the analysis of the referee interpretation of the third match day of the Ukrainian Championship.
Захисник «Динамо» номер 18, намагаючись зупинити суперника з Карпат номер 20, який робить швидкий зустрічний рух, витягує руку в природній і непротиправній манері. Ймовірно, між пальцями та шиєю був незначний контакт, що в жодному разі не може виправдати падіння нападника у такий спосіб. Рішення щодо непризначення пенальті за такий можливий контакт є правильним. Арбітр розцінює неспортивну поведінку нападника як симуляцію, і елементи, що підтверджують це рішення, є. Правильно, з вищезгаданої причини відеоасистент арбітра здійснив мовчазну перевірку. У момент виконання передачі гравцем «Шахтаря» номер 38 нападник номер 14 знаходиться за лінією м'яча, що пізніше було підтверджено відеоасистентом арбітра. Вважаємо за доцільне уточнити, що у випадку сумнівів асистенту арбітра потрібно тримати прапорець внизу, згідно рекомендацій FIFA та УЄФА. А також, коли лінії поза грою, намальовані відеоасистентом арбітра, нападника та захисника перетинаються, графічно зображується лише лінія поза грою, як у цьому випадку. Відеоасистент арбітра правильно провів лінії і використав лише одну лінію поза грою, оскільки лінії нападника і м'яча перетинались. Нападник Вереса номер 11 має очевидну можливість забити гол, а захисник Кривбасу номер 3 явно запізно витягує ліву руку, хапаючи нападника за плече. Цей вчинок робить дію неправомірною, що підлягає покаранню. Правильно, з вище згаданої причини, відеоасистент арбітра здійснив мовчазну перевірку. Нападник Кривбаса номер 21, намагаючись контролювати м'яч, спочатку грає головою і, увійшовши до штрафного майданчика, намагається остаточно його контролювати, виконуючи удар правою ногою, по якій б'є ногою суперник з Вереса номер 77. Арбітр припускається помилки, дозволяючи продовжити гру, ймовірно через те, що м'яч і контакт перекривають тулуби двох гравців. Асистент арбітра номер 2, ймовірно, міг би надати допомогу. Враховуючи визначені фактори, правильним рішенням було б призначення пенальті без винесення жовтої картки. Правильно, з описаних причин відеоасистент арбітра рекомендував перегляд на полі та переглянути ігровий епізод, пов'язаний з вище вказаним неправомірним контактом.
Гравець номер 55 Оболоні забиває гол після єдиноборства з суперником, але арбітр не зараховує його через дотик до м'яча рукою, що, як усім вже відомо, навіть якщо це було випадково, в момент забитого голу одразу вважається порушенням правил. Позиція арбітра хоч і добра, але не дозволяє йому чітко контролювати єдиноборство, і з його точки зору він побачив дотик м'яча і руки нападника. Відеоматеріали не чіткі і не підтверджують жодного контакту між рукою та м'ячем. Оскільки ця ігрова ситуація є об'єктивною, а не інтерпретаційною, відеоасистент арбітра повинен був рекомендувати перегляд на полі, оскільки жодне зображення не підтверджує дотик м'яча і руки нападника. В об'єктивній ситуації, подібній до цієї, відеоасистент арбітра, проаналізувавши кожне зображення і не знайшовши жодного чіткого зображення, що демонструє контакт між м'ячем і рукою, повинен був рекомендувати арбітру переглянути ситуацію і прийняти рішення щодо відсутності порушення правил. Щоб краще пояснити, ми говоримо про перегляд на полі в об'єктивній ситуації, яка все ще є суперечливою через розмитість зображень. Але якби зображення були чіткими і очевидними, відеоасистент арбітра міг би підтвердити наявність у нападнику контакту м'яча та руки або рекомендувати фактичний перегляд для зарахування гола. Гравець Металіста номер 8 входить до штрафного майданчика, виконує обведення захисника Поділля номер 77, який у спробі перехопити м'яч виставляє ліву ногу, ставить підніжку супернику. Фол скоєно, очевидно, в межах штрафного майданчика, за який мав бути призначений пенальті без дисциплінарної санкції – єдиноборство з суперником за м'яч. Якби в цьому матчі був відеоасистент арбітра, він би рекомендував перегляд на полі, щоб дозволити арбітру переглянути ситуацію.
Українська асоціація футболу.